Вітаю вас, Водолії! Сьогодні я підготувала для вас таро-прогноз на липень. І розпочнемо ми з загальної енергії місяця. І це у нас король мечів. Король мечів говорить про те, що липень вимагає тверезого розуму, логіки й дисципліни. Ви можете у липні опинитися в такій ситуації, де доведеться приймати рішення без емоцій, орієнтуючись виключно на факти. Важливо в липні зберігати холодний розум і чітко формулювати свої межі. В роботі та реалізації у нас гарна карта Тройка жезлів. Тройка жезлів говорить про те, що для вас відкриваються нові горизонти, можливості якогось розвитку, розширення діяльності, руху вперед. Можливо, ви розпочнете планувати якісь нові проекти або почнете вивчати нові ринки. Головне не сидіти на місці, і у вас все вийде. У стосунках у нас башта. Башта говорить про якийсь серйозний емоційний вибух або серйозні зміни у сфері стосунків та емоцій. Те, що будувалося на якомусь хиткому ґрунті, може розвалитися. Це час якихось прозрінь, коли ілюзії падають. І башта дає нам шанс на оновлення цієї сфери. Майте на увазі, що якщо у вас міцні стосунки і випадає ця карта, вони ніяк не розваляться. Розвалюється по башті лише те, що крихке, те, що було неміцне. А міцне, воно стає ще міцніше після цих випробовувань. Далі ми подивимося сферу здоров'я. І в здоров'ї у нас карта місяць. Місяць говорить про те, що треба бути уважними до психосоматики, гормонального фону, циклу місячного та вашого сну. Можуть проявлятися якісь тривоги, фобії, емоційні виснаження. Важливо уникати самообману і слухайте своє тіло, і звертайтеся до фахівців. Не варто затягувати з цим невизначеним станом, якщо проблеми є. Викликом місяця для вас стане колісниця. Колісниця – це рух. І головний виклик для вас – це керування своїм життям і керування, куди ви рухаєтеся. Вам доведеться зрозуміти, а чи ви керуєте своїм життям, чи, можливо, на нього дуже сильно впливають зовнішні обставини, І прийшов час, напевно, взяти оці вожжі в свої руки і рухатися туди, куди хочете ви, а не плисти за течією. Підтримка місяця для вас двійка мечів. Двійка мечів – це карта внутрішньої тиші, тобто підтримка приходить до вас в моменти тиші, паузи, коли ви наодинці зважуєте різні варіанти. Рішення, прийняті в спокої, матимуть найбільшу силу. І порада від карт у нас повішений. Повішений говорить нам: подивися на все з іншого боку. Да? Липень для нас час глибокого переосмислення, не варто поспішати, важливо подивитися під різними кутами на цій ситуації. Можливо, треба зустрітися з собою, побачити себе, наприклад, в питаннях, чому я не беру на себе оцю відповідальність за своє життя і рух, або побачити, що так, у мене є якісь там страхи невирішені, і нарешті наважитися і пропрацювати їх. Якщо підсумуємо, то ми бачимо, що липень для вас, водолії, це час таких змін, але ці зміни принесуть нові напрямки для руху. Тому гарного місяця вам і до нових зустрічей. Пока-пока!